Рештки захоронення людей віднайшли у Вінниці під час розкопок на території Домініканського монастиря. Суспільному виконувачка обов'язків завсектору археології краєзнавчого музею Яна Короленко показує черепи. Каже, їм щонайменше 300 років.
Це черепа, які були знайдені в одній ямі. Тут можна побачити ось в нього на голові поранення, по-перше, і ось тут є трошки, якщо ми його повернемо, ще одне поранення, з яким він, в принципі, навіть жив, тому що ось тут краї вони вже такі гладенькі, тобто це воно заросло при житті. Може, він там десь приймав участь у козацьких розбірках. Тут поховань насправді на цій ділянці досить багато, тому треба піднімати, можливо, навіть трошки архівних якихось документів.
Під час дослідження території виявили і дерев'яну діжку початку ХХ століття, розповідає керівниця археологічної експедиції Ольга Манігда.
Це нам дісталося в спадок від експедиції, яка працювала тут з 2013 по 2017 роки. Це їхні дослідження, і те, що вони відкрили в стратиграфії, вони відкрили надзвичайно різноманітні споруди від 15 до 20 століття. І ось тут перед нами, очевидно, залишки льоху початку або середини 20 століття, бо ми бачимо тут уже фабрична цегла і оця діжка, а в ній ще одна діжка, в якій, очевидно, зберігали якісь домашні продукти.
За словами Ольги Манігди, основним завданням цьогоріч є розчистка розкопу, який був досліджений у 2013-2017 роках. Тоді було виявлено різночасові споруди та об'єкти 16-19 століть.
Ми з вами знаходимося в самому центрі Домініканського монастиря. За документами він був заснований 1624 року. Це перша дата, коли вони згадують, що вони прийшли в це місце і почали заснування свого кляштору. І те місце, де ми зараз перебуваємо, і фундаменти, які знаходяться біля нас, це, очевидно, споруди, які належали до комплексу Домініканського монастиря, однак їхнє точне датування ще викликає сумніви. Ми ще в процесі дослідження.
Учасник експедиції Остап Тарасович каже, на цьому об'єкті віднайшли із залишки кахельної печі та фрагменти посуду позаминулого століття.
Це, скоріш за все, уламок від посуду, якихось глечиків. Хоча, можливо, це якась тарілка, бо зелений колір могли так прикрашати. Кераміка десь на період кінець 18 сторіччя, початок 19-го.
У складі археологічної експедиції фахівці Вінницького краєзнавчого музею, науковці музею Вінниці, студенти Вінницьких вишів та Києво-Могилянської академії. Володимир Гуцул каже, любить історію, тож коли почув, що тут потребують людей, записався.
Ми дуже любимо історію, ми хочемо в цьому побільше розібратися. Та й, в общем, дуже цікаво в таких місцях побувати. Я знайшов кусок від ребра, але цей кусочок кісточки знайшов. Ось цей кусок від ребра. Спочатку я подумав, що це обичний камінець, але потім поняв, що ні, тому що тут гладеньке, а ось тут більш для кісного мозку.
От кераміка. Думав, що теж, що це кусок від кирпича, але коли побачив ось це чорне обрамлення, кусочок, то зрозумів, що не точно це не кирпич. Це дуже цікаво.
За місяць розкопок у середмісті Вінниці, каже Ольга Манігда, віднайшли люльки козацького часу, монети Російської імперії, столовий посуд коричневої та зеленої поливи. Розкопки на території Домініканського монастиря, нині Спасо-Преображенського кафедрального собору ПЦУ, триватимуть до кінця липня. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.